Доброго дня, аграрії! Раді вас вітати на наших полях. Хотілося б привітати вас з настанням календарної весни, хоча й такої холодної. Проте, вже будемо говорити так, можливо, наш етап вегетації буде дещо довший, що збільшить наші можливості на високий врожай. Зараз ми в полях. Ми проводимо сьогодні роботу з відбіру проб для визначення цукрів. Ми її проводили вже на початку грудня, також зробили проміжний результат в лютому. Всі знають, що цукри – це основний залог того, що чим більше їх буде у рослині, тим краще озимина перезимує та тим легше вона зможе відновити свою весняну вегетацію. Ми робимо відбір проб своїх основних сортів, які вже є в продажі, також це селекційні нові лінії, а також ми робимо іноземні сорти для того, щоб зрозуміти, на якому рівні знаходимося ми, на якому рівні наші конкуренти, та який цей діапазон, чи коливається він потім з урожайністю, що немало важливо. Хотілося б відмітити, що так, дійсно, все-таки українська селекція відмічається за результатами накопичення цукрів, так як ми вже маємо проміжні дані з лабораторії, які отримали в грудні та потім порівняли з лютим. Ми бачимо, що все-таки наші сорти більш зимостійкі, змогли накопичити набагато швидше цукри, менше їх розходують, тому як наші сорти, такі як Аватар, Валькірія, з грудня по 5 лютого було, коли зроблені зразки, зрозходували близько 20-25% цукрів, проте як іноземна селекція використала більше 40%. Тобто все-таки зима, не дивлячись на те, що у нас вона була, мабуть, всього за один тиждень, коли було мінус 20 там градусів, і вони фіксувалися лише вночі короткочасно, але для іноземної селекції це вже було випробування. Наші тримаються, маємо надію, що ми потім також це побачимо і в результаті не лише ось остаточного перед відновленням вегетації залишки цукрів, але й по врожайності. Вважаємо, що наші сорти зможуть достойну конкуренцію скласти сортам Франції та Німеччини, де вони розроблялися. А головне, що ми зможемо порадувати вас новинками, які селекційна наша станція розробляє вже зараз. Тому що наші дослідники, агрономи, наше, скажімо так, начальство, яке все це також докладає свою руку до створення цього сорту, дуже старалися і протягом не одного року. Тому подивимося, що буде далі. Наразі 3 березня і такий зараз маємо вигляд. Ми на полях з озиминою. І хотілося б сказати, що тут у нас парове поле.
Його зробили відбір, але також наступний наш план — це буде пройти до соняшникового попередника і подивитися, як рослини там, бо ми відбираємо проби по всім попередникам, які в нас є, та по всім сортам. Що ж, тому вже, мабуть, побачимося з вами навесні, коли пшениця почне вегетувати, коли ми будемо бачити вже вихід в трубку, зелений лист, ви зможете задати більше питань і заїжджайте в гості. До побачення!